Персика переселили туди, вище. Ну, все одно. Прийдеться йому віддавати одяг свій, походу. Персик, що, будеш мою одежу носити, да? Я думав, він туди запригує, що йому там подобається вище. А походу він запригує на мою одежу. Що хіба тут не, не зручніше було на подушечці? Ні. Ну що, доведеться міняти мені гардероб. Буду свою одежу віддавати персику. Що ж робити, да? Будеш в джинсах ходити? Персюнь. Передавай вітання своїм підписникам, глядачам. Говорить, підписуйтесь, підписуйтесь на мене, мені треба підписники. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всього самого-самого кращого вам. Будьте здорові та щасливі.